Вправа 421. Усно. Які остачі можна отримати при діленні на 3, 4, 5 і 12? Ну що ж, так як остача в нас завжди менша від дільника і вона не дорівнює нулю, бо це вже ділення без остачі, то дуже легко дати відповіді на ці запитання. Я дещо все-таки занотую, щоб було зрозуміліше. Отже, записуємо: при діленні на 3 можна отримати остачі. Отже, 1 і 2. Більше ніяких остач бути не може. Далі. При діленні на 4 пишемо. При діленні на 4 можна отримати остачі. Ну що ж, 1, 2 і 3. Всі вони менше від 4. 1, 2 і 3. Далі. При діленні на 5 пишемо. При діленні на 5 можна отримати остачі 1, 2, 3 і 4. Всі вони менше 5. 1, 2, 3 і 4. Так. Ну і далі при діленні треба записати на 12. При діленні на 12 можна отримати остачі Ну що ж, 0 не можна отримати, а от 1, 2, 3 і так далі. Всі числа, які менше 12 до 11, можна отримати. То ми пишемо 1, 2, 3, 4. Продовжуємо. 5, 6, 7, 8, 9, 10 і 11. Ну що ж, ось таке просте завдання на те, що остача завжди менша від діленого. На цьому вправу завершено.